Це C D-плеєр. Чи знають люди в Житомирі, що це таке? Дівчата, привіт. Питання від Житомир GO. Що це за причиндал?
Магнітофон.
Був у вас в дитинстві такий?
Мгм.
Да. Ну, не знаю, кассета, что-то типа такого.
Якийсь мікрофон.
Може, це якась там, я не знаю, Panasonic, це якась ігра.
А це, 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 це для дисків така.
Це, це оці, да, що так. Пана...
Для дисків, ну да.
Для дисків?
Привіт. Це питання життя і смерті. Ти знаєш, що за причиндал?
Ні.
Точно?
Точно.
Дякую. Доброго дня. Питання від Житомир GO. Підскажіть, будь ласка, що це за причиндал? Не знаєте? Подивіться, може. Не знаєте, що це. <laughs> Не знаєте. Добре, дякую. Блін, я думаю, що він сто відсотків знає. Як? Як? Як?
Чи D V D, я не знаю. Короче, для дисків.
Супер, супер, дякую.
Сидю.
Що за причиндал?
Туди вставляється диск і проігруватель.
І називається це?
А, чесно, не знаю.
Програвач, да, дякую. Гарного дня. Привіт, дівчата. Питання від Житомир GO. Що це за причиндал?
А,
Може подивитись, покляцать.
можливо, якась. е, А, це якийсь пристрій для слухання музики.
Да, а точніше?
Типу плеєр.
Та.
Ладно.
Привіт! Саме сьогодні ми дізнаємося у голубів, що це за причиндал.
Голуб. Голуб, що це таке?
І мені сподобалось цей мув.
Доброго дня. Питання від Житомир GO. Скажіть, що за причиндал?
Програвач для C D.
Окей, дякую. Програвач для C D. Коли я виросту, я куплю собі вигравач для C D. Привіт. Питання від Житомир GO. Що за причиндал? Знаєш, що це?
Panasonic.
Panasonic, точніше.
Anti-Shock Memory два.
Ти виграв цю гру. Спасибо, спасибо, братан. Гарного дня. Panasonic антишок.